Рівняння. Рівність, яка містить невідомі числа, позначені буквами, називається рівнянням. Невідомі числа в рівнянні називаються змінними. Змінні найчастіше позначають літерами латинського алфавіту X, Y, Z, хоча можна і іншими буквами. Значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність, називається розв'язком або коренем рівняння. У будь-якій частині рівняння можна звести подібні доданки або розкрити дужки. Будь-який член рівняння можна перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Основні правила розв'язування рівнянь. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати від'ємник і різницю. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку.